Вау, нічого собі! Ми натиснули на кнопку, і кольори навколо стали змінюватись. Ага, прикольно. О, ми зупинились на синьому кольорі. Супер! Вау, у нас жовті продукти. І мені дісталась жувальна цукерка. Ого, вона прикольно гнеться. Ніколи раніше таке не їла. Ммм, солодко. А знаєте, я можу її скрутити і повністю покласти в рот. Ось так. Ням, мені сподобалось. А тепер черга Квентіна. Ні, у мене страшенно кислі лимони. Мені зовсім не хочеться їх куштувати. Ну, а раптом мені буде не дуже кисло. А, ні, дуже кисло. Мм, що б таке придумати? О, знаю. Якщо життя дає лимони, то зроби лимонад. Витискаємо весь сік у гарний келих. Потім додаємо туди трохи цукру і газовки. Все перемішуємо, вставляємо трубочку і прикрашаємо шматочком лимона. Так, такий лимонад чудово освіжає у спеку. Ммм, смакота! Ой, прошу вибачення. Хлоя, тепер ти. Добре, у мене медові соти. Ніколи ще таких не куштувала. Ого, вони такі м'які. Смакота. Хм, знаєте, до мене прийшла одна класна ідея. Я можу зробити медове желе. Мені знадобиться велика пляшка, в котру я вижму мед із сот. Так, виходить. А тепер мені знадобиться фанта. Заливаю її у пляшку. Ну, от і все. Залишилось все заморозити спреєм швидкої заморозки. Ну і нарешті спробувати. Ого, у мене справді вийшло желе. І воно таке смачне. Мм, друзі, всім раджу. На цей раз друзям дісталися червоні ласощі. У Хлої відро морозива. У Квентіна полуниця в карамелі. Ну, а у Майлі тортик з полуничним сиропом. Ну що, почнемо з Квентіна? Так, я буду лише радий. Мм, аромат неймовірний. Отак. Полуниця в солодкій-солодкій карамелі. Мені дуже подобається.
Мм, ням-ням-ням. Майлі, а ти не задивляйся на мої смаколики. Тобі ще цілий торт їсти. Так, ти маєш рацію, і його треба спробувати. У мене є прозора форма, котру я поставлю на торт і залю в неї полуничний сироп. А зверху посиплю червону посипку. Супер! А тепер саме цікаве. Піднімаємо. Вау, як же це гарно! Ну, а тепер швидше куштувати. Отак. Полуничний сироп дуже підходить цьому тортику. Я в захваті. Хлоя, тепер ти. Так, точно, я вже й забула. І так, беремо ложку і спробуємо. Ммм, дуже смачно. Не можу повірити, що таке величезне відро морозива дісталось лише мені. Знаєте, щось стало дуже холодно. Хлоя, ти замерзла. Давай я відігрію тебе феном. Велике дякую, стало набагато краще. Так, на чому я там зупинилась? Ой, як холодно і смачно. О, ні, вона знову замерзла. А на цей раз ви будете їсти блакитні смаколики. У Хлої мармеладний ведмедик, у Квентіна гострі чіпси Такіс, а у Майлі ціле відро блакитної локшини. Ну що, з кого почнемо? Усі одноголосно вирішили, що почнемо з Майлі. Так, зараз накручу локшину на виделку. Ніколи ще не куштувала блакитну локшину. Ммм, це дуже смачно. Хочу добавки. Здорово, що мені дісталось ціле відро. Ням-ням-ням. Нічого собі. У мене язик став блакитним, прикольно. Ну що, Квентін, продовжуй. Я лише радий. Ніколи ще не куштував чіпси у вигляді трубочки. Вони такі величезні і навіть дуже смачні. Ой, зачекайте. Щось так сильно в роті горить. Дівчата, ховайтесь. Фух, наче полегшало. О, ні, це ж мій мармеладний ведмедик. Квентін, що ти накоїв? Він розтанув. Тепер це мармеладна жижа. Ммм, а до речі, консистенція прикольна. Знаєте, що до мене прийшла ідея? Я перелю мармелад у спеціальну форму, і у мене вийдуть маленькі мармеладні ведмедики. Залишилось лише все заморозити. Готово, можна діставати. Ну, як же гарно! Оцінимо на смак.
Ммм, ось це смакота. Мені дуже подобається. Готова їсти їх ще і ще. Вау, Хлоя, а може пригостиш нас? Звичайно, ви ж мої друзі, тож пригощайтесь. Ми з Майлі розділимо. Вийшло, Квентін. Мм, смачно. Давай п'ять. Так, давайте розглянемо ваші смаколики ближче. У Майлі кислі цукерки, у Квентіна справжній колючий кактус. А що у Хлої? Чіпси, але зі смаком смердючого сиру. Гидота. Але хто ж буде починати? Хлоя буде першою. Ой-ой-ой, як же смердить! Гірше, ніж брудні шкарпетки. Закрию ніс защіпкою. Ось так набагато краще. Нічого собі. Я здивована, але мені подобається. Так, цілком непогано. Спробую ще. Іу, як у Хлої з рота смердить. І з цим треба щось робити. Ще трохи, і ми з Майлі задихнемось. Начебто стало краще. О, ні, в мене ж кактус. Але я придумав, що з ним можна зробити. Зараз я цьому кактусу зроблю круту стрижку. Так, ось тут підрівняємо і тут. Ага, і остання. Готово! Сподіваюсь, що кактусу сподобалась його нова зачіска. Клас, Квентін, пригощайся. Ось це підстава. Добре, ризикну відкусити. Іу, як же мерзенно! Цей кактус дуже-дуже несмачний. Я наче з'їв трави. Бррр. Майлі, ти смієшся? А тепер сміятимусь я, ясно? О, ні. Ці цукерки мають бути смачними. Ні? Хоча кого я обманюю? Це ж найкисліші цукерки у світі. Ммм. Бррр, як кисло. Друзі, у мене все обличчя зводить. А-а-а. Я не зрозумів, а куди поділась Майлі? О, вона повернулась, слава Богу. Я дуже злякався. Друзі, які ж ви милі в цих рожевих костюмах. Майлі дісталась просто мрія, ціла тарілка пончиків. А от у Квентіна полуничне желе. А у Хлої жуйка хуба-буба. Ну що, хто буде першим? Я хочу бути першою. Так сильно зголодніла, що із задоволенням з'їм усі ці пончики. Одягаємо їх на пальчики. А тепер спробуємо.
Хм. Хоч вони й однакові, здається, що кожен пончик по-своєму смачний. Квентін, продовжуй. Так, ну що, це треба їсти ложкою. Як же воно прикольно пружинить. Ой, моя ложка! Як же високо вона полетіла! Я піймала. Ого, круто, дякую. Так, продовжуємо. Спробуємо. Мм, мені дуже смачно. Хочу добавки, тільки ложка мені більше не потрібна. Буду їсти руками. Хлоя, продовжуй. Так, із задоволенням. Дуже хочеться щось пожувати. З'їм всю жуйку за один раз. Мм, яка ж вона смачна. А тепер я хочу надути просто величезну бульбашку. Ой. Друзі, допоможіть! У мене на обличчі жуйка. Ну ж бо. Ай! Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!